Інтелектуальна власність – це про мене. Хочу нагадати, що, потрапляючи на мою сторінку, ви бачите лише авторський контент, який створено на допомогу батькам. Весь навчальний матеріал апробований та викладається з метою підтримки мам та дітей, яким це необхідно та цікаво. Якщо ви батьки і вважаєте, що цей контент буде корисним, поділіться моїми безкоштовними відео тим, кому це цікаво і необхідно. Якщо ви педагог чи керівник дитячого центру, то прохання не красти матеріали та зв'язатися зі мною з питань співробітництва. Також хочу нагадати, що викладати матеріали у своїх рекламних цілях та використовувати їх у будь-якому комерційному напрямку без узгодження зі мною чи без посилання на мою сторінку заборонено. Прохання поважати мою працю і мою інтелектуальну власність, а також користуватися нормами та законами чинних правил щодо інтелектуальної власності. З повагою та любов'ю до всіх мам та діточок, ваша Ангеліна.